Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. І я зробила три, три новиночки. Перше це Brawl Stars. Тут всього тільки чотири пакетики. Ну нічого. Далі це скріпиші. Над пакетиками не сильно старалася, але сюрпризи старалась зробити красивішими. Тут п'ять пакетиків. Отакі. І колекція Pou. Такі. Тут вісім пакетиків. Ну і ці колекції вам вже знайомі. Давайте вибирати. З колекції авокадо. Давайте, давайте візьмемо ці два пакетики. І також з колекції коти візьмемо два пакетики. Колекція Brawl Stars. Хочу взяти оцей зелененький. А, я ж не показала, тут такий оранжевий, помаранчевий, синій, зелений, такий бордовий. Ми беремо зелений. Скрипиші. Давайте теж зелений. Колекція Pou. Візьмемо два пакетики. Давайте зелений, що є. І давайте такий синенький. Поїхали. Ось наші пакетики і наш каталожик. Розгортаємо на колекції авокадо. Зараз візьму клей.
І візьмемо пакетики. Вони у нас в самому низу. От, давайте почнемо з цього. Ось такий. Нам попалась такий, отака піжама. І вона логічно, що тут. Все під номером чотири. Там написано, ну там не видно, тому що там олівцем написано. І давайте ось цей пакетик. І тут такі тапочки під номером три. Я приклею за кадром. Ось о, такі тапочки. Їх чуть кривенько приклеїла. Ну ладно. Далі шорти і маєчка, такий топік. Написано авокадо. Головне приклеїти рівно. Я так чуть-чуть помітила цифру чотири, що воно тепер видно. Така у нас колекція. Таке авокадо. Таке. Такий костюм. Такі тапочки і чохол. Напишіть в коментарях, яка вам найбільше всього сподобалась наклеєчка. Далі колекція коти. Ось у нас два таких пакетика. Давайте почнемо з лапки. До речі, все, це лапка. Напишіть, чи схоже. А я відкриваю. Кіт під номером два. Ось тут. Що, номер два. Ось такий кіт.
І ось це тут пакетик. Схоже чи ні? Також напишіть в коментарях. А тут легко відкривається. Кіт під номером один. Сюди. Ось такий от котик. Зараз приклеїмо. Я хочу робити наклейки, тому що в кожному, ну, кожен раз в розпаковці так от берете клей і клеїте. Це якось незручно. Тому постараюся робити наступні рази стікери. І ось така у нас колекція коти. Ось такий. Такі два. Такий. І ось такі. Напишіть в коментарях також, які вам коти більше всього сподобались. Далі. Наша новиночка, одна з новиночок. Це колекція Поу. Хочу... Ну, давайте спочатку відкриємо одного Поу, а потім відкриємо оці дві. Давайте синенького спочатку. Не знаю. Просто тут все зелене. Я вже подумала, що я наліпку порвала. Там так мало лишилося до наліпки. Ось така. Під номером п'ять. Ось тут. Ой, ось тут. Тут будуть просто Поу в костюмах, і в деяких будуть домальовані отут всякі атрибути. Така бджілка. Блін, криво приклеїла. Ну нічого, це воно буде як клей висохне, потім стерти олівець. А зараз ось так.
Давайте колекцію. Ось такий розворот. Тут я малювала і через те тут перепечаталось. Ну нічого. Це буде наша новиночка. Наступна, просто я не встигла пакетики зробити. Колекція. Давайте спочатку скрепиші. Все. Мені здається, що фокусу нема. А тепер точно нема. Все. Це у нас будуть рідкісні три і звичайні два. Цікаво, які ми сьогодні взяли. Ладно. О, в першому ж відео зразу рідкісний. Ось такий віскас під номером п'ять. Ось тут. Давайте приклеїмо. Що тут навіть підписано віскас. Хоч я живу в Україні, але чомусь у нас теж продають, продавалися скрепиші. Далі давайте знову пол. Все, такий пакетик. Ось такий під номером сім. Тут ось така пол з сердечком. Вона мала бути світлішого кольору, але я перепутала відтінки. Зараз приклеїмо. Знову нерівно приклеїла, але нічого. Ось такий. Точніше, така. І давайте знову на цій сторіночці колекція Brawl Stars.
Цікаво, який нам сьогодні попався. Ідеально. І як мені його відкрити? Давайте так само, як і скрепиші. Ой. Головне сюрприз не порвати пакетик, то нічого. О, тут у нас попалась Джесі. Вона не підписана, тому що я Brawl Stars граю і я знаю, як їх всіх звати. Під номером один. Ось, ну і по кольорам тут можна дізнатися. Іменно оці. Можете в коментарях написати, як ви думаєте, які тут будуть бравли. Але пакетики по кольорам не відповідають. Це я так зразу кажу. Так що відповідають тут, тут кольори на, вкла... на сторіночці. Ось що. Ну і наша розпаковочка дійшла кінця. Якщо вам сподобав... сподобались новиночки, ставте лайки. Також, якщо ви хочете потрапити в наступне відео, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Всім па-па!